Навіщо окупанти на Луганщині хочуть зі школярок готувати медсестер?
Тут все просто, тут якийсь наказ, саме таких професій не вистачає, і два зайця вбиваються. З однієї сторони, це ті ж самі українці, які є на місці, їх можна використати, і тут ще й трудоустроїти. Знаєш, таку велику благо зробили, дітям дали якусь професію, так, і вони працюють. А дають нам як результат, що це, знаєш, театр, який задуманий, і нашими руками ж це все роблять.
Чи створює загрозу для України розміщення на території Білорусі до 8 тисяч російських найманців ПВК "Вагнер"?
Ще раз кажу, потенційна загроза є. Вона тільки потенційна. Єдина тут історія, що їх маловато буде. І в нас все-таки йде тема того, що вони можуть бути як загроза згодом, тому що немає ще там розвитку, вони не набрали людей, якось їх не навчили. Це якби перші кроки якогось сценарію, що там розігрується. На сьогодні це не пряма загроза, але потенційна, яка може спрацювати колись.
Чому мобілізовані в РФ з Дагестану масово відмовляються воювати?
Цікаво, знаєш в чому? Тому що, наскільки я розумію, якийсь чи їхній авторитет з цієї сторони, от не знаю, хто там, якусь веде політику, що дагестанцям там нема що робити. Тому що тут якби інформація від особливої людини, яка має авторитет, яка має, якщо хочете, навіть якісь значення для них. Не здивуюся, якщо це взагалі навіть на рівні якихось людей, які з релігії, да? От, не знаю, як вони там називаються у них, тому що тут трошечки з такою релігійною підоплекою. А з іншої сторони, тут нам говорять, що вони просто знають, що наступ, так, і вони втікають. Вони втікають, тікають від смерті, і таким чином вони зберігають собі життя. Так що тут два в одному. Якась там на рівні саме церкви, так, щось відбувається, релігії, а з іншої сторони треба зберігати життя.
Чи буде мати значний вплив на хід війни приїзд голови ЦРУ до Києва?
Ну, дивіться, тут цікава історія. Перш за все, що вони приїжджають не просто, це була якась домовленість, таємна домовленість, яка зараз реалізується, ми просто по це знаємо. Якщо ми рухаємось далі, про що це буде, нам дають колесо фортуни, різка зміна стану і обнулення. Я наскільки розумію, що після того, як приїде хтось там з ЦРУ, якийсь там керівник, будемо спостерігати кардинальні зміни і при тому обнулення. Обнулення – це про що? Це про закінчення. Так що тут міняється ситуація кардинально, все кардинально рушиться по колесу фортуни, це відбувається просто якось максимально швидко, а по дурню, да, якийсь там маневр, не знаю, якісь фінт ушами і щось там дуже швидко закінчується. Так що це домовленості, які зараз починають реалізовувати. І так вони там перевернуть все з ніг на голову.
Питання від підписників. Коли орки будуть виходити з Нової Каховки, лихо будуть чинити чи підуть тихо?
Те, що вони щось будуть пострілювати, це точно, це не про те, що там, знаєте, в Каховці, як в Херсоні, по-тихому звалили, де пішли. Єдине, що у вас буде в Новій Каховці хороша новина, що якось у вас вони, наприклад, вранці були, а вечором закінчились. Але перед цим оцей період такого прострілювання у вас, на жаль, є.
Чи буде продовжено зернову ініціативу та чи будуть розблоковані всі порти Одеської області?
Тут залізобетонне, так? Чому? Тому що чи будуть оці угоди, так, ці угоди будуть, бо це взагалі якби світовий процес рухання грошей в систему. І тут в будь-якому випадку додушать всіх, щоб воно працювало. Тут без варіантів. Якщо ми беремо розблокування, то так само буде розблокування. Єдине по розблокуванню, що там не одночасно всі порти. Там, може, знаєте, воно все-таки йде з таким, що десь відкривають, а десь щось ремонтують, чи щось там доналагоджують і потім відкриваються. Загалом будуть відкриті всі, але поступово.
Чи зможе Пригожин піти на Україну з Білорусі восени?
Моя відповідь – ні. Я не думаю, що вони підуть на Україну, тому що нам говорять, перш за все дають на осінь двійку чаш, а двійка чаш – це про якісь домовленості, можливо, це про якісь уже перемовини, які в процесі. І Ну, їм не саме Пригожину не до України, вибачте мене, тому що його цікавить якась тема грошей, влади, ну, ким він буде тут в Україні, застрелять його? Ні, і нам, знаєте, таку четвірку мечів і даму мечів, і далі закривають десятка жезлів. Про що вони нам говорять? Карта стоп, якісь будуть плани підготовки, і взагалі це зробити якось неможливо, це щось з розряду фантастики.
Будет ли наступление на Харьков со стороны Белгорода?
Я не бачу наступу на Харків зі сторони Білгорода. Воно все-таки йде на рівні рицаря чи пажа. Знаєте, як в ізраїльській армії є такі, якщо ви бачили вінтівки, що вони тако за повороту стріляють. І оце там показують, що оце така буде скотиняцька тактика, от пострілювати будуть за повороту тишком-нишком, а от впряму не будуть.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи допоможе суттєве збільшення покарання за корупцію в судах значно знизити її рівень?
Так добре починалось. Дивися, чи допоможе глобально, так допоможе. Погана історія, що воно йде по пентаклям, це не скоро, має пройти час, щоб люди саме трималися за роботу. І якби воно буде йти до того, щоб це змінилося, але таємно брати ще поки вони будуть. Допомогти глобально допоможе, але моментально не закінчить цю історію.
Чи пов'язані останні успіхи ЗСУ з ослабленням військ РФ після спроби заколоту?
Там однозначно пов'язано, тому що якось по відлюднику, знаєш, чи освітилися, промудрілися, якось зрозуміли, да, що їм дійсно нема за що воювати. Тут, знаєш, якась така впала картина світу, люди розочаровані і взагалі тут не розуміються. Так що так воно якби має свій вплив. Тут цікаво, що вони, знаєш, таке озаріння російською мовою, озарілись. І зараз вони починають навіть думати, що вони роблять. Да взагалі це для росіян так не підходить подумати, а тут починають думати. Ну, може бути, якось просвітлішили.
Чи зможе Україна, як виголосив Зеленський, показати значний результат на полі бою до саміту НАТО?
Я не можу сказати, що це щось буде, знаєш, таке суперрух. Там трошки не про це. Чи будемо ми мати результат? Ми будемо мати результат, але ми будемо мати результат в тому, що будуть якісь звільнені суперзначні міста. Це не про велику швидкість, а про якість. І в такому результаті так ми будемо. Але це все буде даватися при сильнішій боротьбі. Там іде такий дуже великий опір, і ще раз я говорю, воно йде по помірності. Ну, якщо хтось там фантазує, що там, наприклад, за один день звільниться, чи за два, чи за три, чи за цей період якась область, ну, у мене дуже великі питання в тому, що вони звільняться, але те, що ми звільнимо щось вагоме, оце там буде. Так що результат буде, чекаємо, але це все-таки не про швидке просування.
Чи зможе Україна претендувати на ввезення у Швейцарію 75 тонн російського золота?
Якби претендувати, то ми можемо. Єдине тут воно, що воно не так швидко рухається, і чи будемо ми мати з цього зиск і результат, так ми будемо мати зиск і результат, але він йде по закоханим. І про що нам говорять закохані? Закохані говорять, що ми, наприклад, хочемо 100 гривень, а отримаємо 50. Поділиться воно рівно навпіл. Так що щось ми зиск будемо мати, це просто не в тих масштабах, що ми хочемо.
Чому все більше європейських лідерів заявляють про те, що буде складно використати російські заморожені активи?
Система, яка загалом працює, і якщо вони полізуть у ці заморожені активи, перш за все, це підуть величезні суди. Інша історія, що ці активи, вони є власністю якихось людей, організацій, корпорацій, не знаю. І воно глобально так воно російське. А якщо ми беремо в частному порядку, то це все-таки частне, да? Це людське. І тут якби не маємо права, це брехня, це взагалі протизаконно. Так що це просто якісь затяжні довгі суди.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.